Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. У нас з вами восьме травня. Молодик. Шановні, молодик. У нас е, новий місяць, починається новий етап, і сьогодні я вам розкрию всі таємниці того, що потрібно робити, а що ні. Тож додивіться до кінця обов'язково і будете знати всю цікаву інформацію. Ну, а я вам хочу нагадати, що серед своїх підписників я розіграю ось такі неймовірні навушники від компанії джей бі ел. Минулого разу ми з вами розігрували Sony, а тут ми розігруємо, подивіться, які тоненькі, які красиві, безпровідні. Ви можете слухати медитації мої, ви можете слухати нові якісь передбачення і просто насолоджуватися життям за допомогою класної гарнітури. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, як ви, ну я не знаю, наприклад, святкуй, просвяткували свою Пасху, чи просто плюсик. Мені все одно, тому що саме по ваших коментарях я роз-, буду розігрувати оці неймовірні навушнички. Тому, будь ласка, не забувайте, що чим більше коментарів, тим краще, тим більше шансів у вас перемогти. Ну і звичайно, звичайно, друзі, в неділю я вже скажу переможця. Тому обов'язково дивіться недільний випуск. Отже, перше, що нам обов'язково потрібно знати про нашого молодика, про новий місяць, це в першу чергу, що все починається з нуля. Тобто це оновлення. І, звичайно, дуже багато хто людей, з людей не розуміє цього поняття. Що треба такого зробити, щоб оновитися? Ну, по-перше, це чиститися. Чистки можуть бути різні. Це може бути звичайна елементарна чистка чотирма стихіями. Зараз я про неї розкажу. А, вона дуже легка. Ну, по-перше, це прийняти, наприклад, ванну. Це буде стихія води. Так? Почиститися енергетично обов'язково завтра треба. Помитися, помити родину, вимити абсолютно всі ваші там якісь речі, попрати, повикидати все непотрібне. Тобто візьміть просто елементарно зі шафи, переберіть шафу. Тобто витратьте час на те, щоб знищити все, що вас бісить, все, що вам не потрібно. Навіть якщо, ну, якась там, я не знаю, фігурка, яка вже, ну, вам уже абсолютно вона не потрібна, і вона вже, ну, просто вам не подобається. А, але там в неї якась там, типа, історія, яка вам, ну, в принципі, не має значення, то просто викидуйте. Всі непотрібні речі викидуємо. Це гарна е, чистка для, не тільки для вашого е, для вашої квартири, але це і ментально-емоційна дуже класна чистка, коли люди а, перебирають старі речі, там, викидають непотрібне. Е, і це дуже важливо зробити саме завтра, тому що якщо в цей день ви будете це робити, то е, це найкращий час для того, щоб змінювати абсолютно все, і до ваше життя прийде нове, друзі, саме так. Далі, далі чистка у нас іде саме, можна прийняти ванну з сіллю, бо це буде також, до речі, елемент землі. Можна почистити паласанту або купити будь-яку іншу благовонію, яку вам захочеться. Ну і, звичайно, чистка вогнем – це почистити себе просто елементарно над вогнем, я не знаю, запалити чи багаття, наприклад, якщо ви живете в будинку. Або, наприклад, ви просто можете над свічечкою потримати руки ось таким чином. Бо на руках, до речі, накопичується найбільша кількість негативу. Ми торкаємося різних речей, різних людей, і на, на наших руках залишається дуже багато негативу. Тому я дуже вам рекомендую інколи просто тримати ось так руки. Також можна тримати руки під вод-, над водою, тобто в кран тече вода, і ви просто під, отак от тримаєте руки також. А, як ви захочете, будь-яка чистка, будь-яка чистка може вам допомогти. Також у мене є медитація, нова медитація, яку я знову ж таки випустив ось буквально зараз, яка так і називається «Молодий місяць», яка створена спеціально для того, щоб вас почистити енергетично. Тому, друзі, в посилання цієї медитації знаходиться у мене в, внизу, в описі цього відео. Обов'язково спробуйте. Я вам гарантую, що ви відчуєте набагато себе легше. Звичайно, коли ви повністю все оце вийняли з себе, весь негатив прочистились, і ви відчуваєте себе набагато краще, я вам даю стовідсоткову гарантію, що ви почнете відчувати себе, рухатися до себе, до своєї нової енергії. І, звичайно, ви ж повинні розуміти, що коли ви почиститеся, одразу будуть приходити і фінанси, і любов, і е, ви будете відчувати, що ось прямо дуже добре. І е, цей день ідеальний саме для цього. Тому, якщо у вашому житті а, ще ви не зрозуміли, чого б ви такого глобального хотіли, то е, займіться просто чисткою. І це, цей день буде вам стимулювати е, дуже добре. І взагалі початок нового чогось, це взагалі, мені здається, най-, як найкраще.
Другий аспект – це, звичайно, на що ви потрібно звернути, це на початок ваших якихось власних бізнесів, справ, зміни роботи і тому подібне. В цей день найкраще для того, щоб реалізовуватися. Тобто, наприклад, зробити крок і сказати, що я хочу звільнитися з роботи і почати якусь нову свою діяльність. Якщо ви хотіли відкрити свій бізнес, то відкривайте саме на молоду, на молодий місяць, на молодик. Обов'язково. Ніколи не робіть це на убуваючий місяць чи на повний місяць, а робіть це завжди на молодик. Е, тому що саме він е, дуже гарно, ідеально, я б навіть сказав, е, підходить для цього. Хотіли підстригтися – на молодик. Хотіли змінити роботу – на молодик. Хотіли, е, я не знаю, почати власний бізнес, власну справу, е, власне, почати, наприклад, ходити на англійську мову, хоч піти на спортзал. Все це дуже класно буде простимулює саме на молодик. Чому на молодик? Чому це не можна зробити там, наприклад, в інакший день? Ви можете це робити, але ви знаєте, що таке мотивація? Ви прекрасно знаєте, що таке мотивація. І якраз на молодик якось так воно виходить енергетично, що воно е, промотивує вас не там піти там сьогодні, а завтра вже не ходити. Е, воно промотивує вас енергетично і дасть вам набагато більше енергії. Особливо, якщо ви себе почистили до того, зраночку прочистились енергетично, послухали мою медитацію, почистили шкафи. От дуже уважно саме в шкафах є оцей негатив, він накопичується. І, до речі, є така фраза, що якщо ти хочеш зрозуміти, що в тебе всередині відбувається душі, подивись, що в тебе всередині шафи. Оця в шафі, повірте мені, все дуже чітко і видно. Також я рекомендую вам почистити підлогу. Особисто я рекомендую підлогу чистити не швабрами, а руками. Це дуже гарна практика. І мало того, що гарна практика, ви ще й підлогу краще відмиєте, ніж швабра. Це в будь-якому випадку. І е, це говорить про оновлення вашої карми. Я вже вам розказував не один раз, що на свята, там, на чистий четвер, чи там на інші якісь а, а, свята, де потрібно приймати участь дуже активно саме прибиранні, то я вам дуже рекомендую саме підлогу мити руками, тому що моя бабуся завжди ніколи не користувалася швабрами, ніколи це, ну, вона завжди робила це, віник був, сімейний віник, як оберіг, все ж таки все негативне вимітали і, звичайно, мила руками всю підлогу. І не дивлячись на те, що їй було там вісімдесят років, я пам'ятаю, що вона завжди це робила руками. Бо вона завжди казала, що таким чином вся карма і весь негатив а, піде від з дому саме коли господиня вимиває руками всю, весь дім. Тому я дуже вам рекомендую також прислухатися до цього. Повірте, наші бабусі знали в цьому стовідсоткову правду, і я дуже рекомендую вам також це спробувати. Третє. Дуже важливо в цей день довіряти своїй інтуїції. А, ви хотіли знати, що вас чекає на майбутнє, ви хотіли знати, що там, а, що ж там такого цікавого в майбутньому, і що я такого роблю, наприклад, не так, то в цей день ідеально робити собі передбачення, а, відчувати, відчувати свою інтуїцію. Елементарно, знаєте що? Підійдіть до будь-якої книги, у вас же є книги, сто відсотків я впевнений. І е, так, як буде дуже сильно працювати е, інтуїція, так, як дуже сильно буде відкриватися канал, е, в цей день реально можна е, читати майбутнє. І ось, наприклад, я беру там якусь, якусь книжечку, там, е, взяв книжечку, наприклад, задав питання, е, що я не можу зрозуміти, е, що постійно мене там бісить, я не знаю. І ви відкриваєте там книжечку на якійсь сторінці, і ось там читаєте, там, перед, там, що вам пальцем тикаєте на будь-яке, і читаєте відповідь. Це дуже гарна практика для того, щоб зрозуміти, бо таким чином ваш всесвіт, ваше внутрішнє я, ваші янголи можуть, можуть також з вами спілкуватися. Це все дуже класні практики. Тому, якщо ви планували для себе колись спробувати такі речі, ви можете або спробувати самостійно це зробити, але або можете звернутися до мене. До речі, якщо ви хочете по передбачення на майбутнє, ви завжди можете до мене звернутися. Всі мої контакти є в описі під цим відео. Тому звертайтеся, я вам з радістю допоможу. Але е, намагайтеся користуватися своєю інтуїцією. Все, що вам буде, е, все, що ви будете відчувати, все, що ви будете е, ну, там, думати, всі ритуали, абсолютно всі ритуали, класні ритуали, які б ви хотіли е, зробити, все це можна і потрібно зробити саме в період, в цей період. Тому я вам дуже рекомендую зараз займатися, е, окрім того, що почиститися, ще можна передбачити своє майбутнє і побачити своє майбутнє, тому що всі енергії будуть саме для цього. Четверте, на що б я хотів звернути вашу увагу, це не тільки викинути весь бруд з дому, а ще й із вашого життя. Ви знаєте, зайвий багаж всередині нас – це, звичайно, дуже важкий, дуже важка ноша. І якщо ви хотіли в своєму житті щось змінити, а точніше змінити ваші стосунки з якоюсь людиною, чи розійтися, чи сказати цій людині, що ви кохаєте, чи висловити все, що ви думаєте про цю людину, Мені здається, що це саме той час, коли, ну, ідеальніше, мені здається, не буде. Тому в цей період обов'язково треба відмовлятися від тих непотрібних людей, відмовлятися від того всього, що вам не потрібно, що з вами більше не працює енергетично. І а, треба, ви знаєте, робити якісь чи медитації, чи афірмації того, що ви пробачаєте себе, що ви відпускаєте минуле. І цей день, він якраз ідеально структурований для цього. Якщо ви планували розходитися зі своєю другою половинкою, чи зізнаватися в коханні, чи робити пропозицію, то це ваш день. Друзі, це ідеальний день для того, щоб це зробити. Тому що багаж минулого, не потрібні якісь ваші знайомства. Краще робити саме в цей день. Знаєте, як я, я вам скажу, що я буду робити? Я вам скажу, я візьму телефонну книгу і повидаляю з мобільного телефону непотрібні номери. Ті номери, які я більше не хочу відчувати, бачити. І щоб постійно, коли я беру телефон, я хочу чи я не хочу, повидаляю всіх непотрібних свої, тих, на тих людей, яких я підписаний, повидаляю всіх тих, яких я не хочу більше бачити. Це дуже важливо для того, щоб рухатися далі. Бо коли я це зроблю, в моє життя стовідсотково прийде нова людина з новою енергією, з новою вібрацією. Тому я вам цього бажаю. П'яте. Знайдіть час для себе. Шановні, я розумію, що у вас нема часу ніколи на себе, на свої якісь потреби, на свої якісь забаганки і тому подібне. Цей день для того, щоб ви обов'язково знайшли цей час для себе. Ви повинні що зробити? Ви повинні однозначно е, витрачати цей час на себе. Не на родину, не на, на кого там, а на себе. Е, сходіть, я не знаю, в салон краси. Купіть собі те, що давно хотіли, яку там сукню, яку ви давно хотіли, чи якийсь девайс, який ви давно хотіли. Витратіть час і гроші на себе, на свої якісь забаганки, на свої якісь потреби, які ви давно хотіли зробити. Це дуже важливо. Зрозумійте це, тому що ви постійно, знаєте, ну як ми робимо, для себе нічого. Знаєте, я вам більше скажу, що в мене є такий пунктик, причому я, щоб ви собі розуміли, я себе змушую робити так. А, коли я не готую для когось там зранку, то я не в-, ну, я просто собі накидаю, накидаю, підігрію, швиденько поїм. Що я роблю для себе? Я зас-, заставляю себе, змушую а, красиво все роз-, сервувати, красиво все робити, тому що я не тільки повинен а, відноситися до інших а, з повагою і з увагою, а в першу чергу я повинен це робити для себе. Тож зраночку прокинулися, приготували собі найсмачніший сніданок, красиво о-, обрам-, обромили, е, все зробили для себе, поса-, пса-, м, поставили, поставили якийсь класний собі фільм для настрою, чи просто якусь газетку почитайте. Насолодіться! Це дуже важливо, тому що чим більше ви дасте собі, е, уваги, е, в цей день, тим більше позитиву у вас, е, відновиться. І, знову ж таки кажу, будете відчувати себе набагато краще до наступного молодика. Шосте, останнє, але не останнє по значенню, це наші мрії. Будьте з ними дуже обережно, тому що, е, по-перше, в ці дні, е, ви повинні чітко для себе сформулювати, що ви хочете від свого життя. Тобто, поясню, е, ви повинні взяти, е, якийсь блокнот і виписати найважливіші цілі, які вам хотілося. Бажання, цілі, все що завгодно. А, ваше життя. До речі, я от дуже часто пишу в своєму до-, щоденнику, як би я хотів, щоб мій місяць пройшов до наступного молодика. Тобто, що я беру? Я беру папер, папе-, папір, беру, пишу, виписую і кажу, наприклад, я хочу, щоб я бачу себе так. Я, ем, і пишете, я, е, працюю на такій роботі, я заробляю стільки-то грошей, я там те, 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 те. І тобто ви пишете це уже, наче уже з вами це відбулося, обов'язково. Не пишете, що я мрію про те, що колись там буде. Ні, це вже відбулося, і ви повинні це записувати. Я вам даю відсотків, щ-, е, сімдесят-вісімдесят відсотків від того, що ви напишете на молодик, ем, відбудеться сто відсотків за цей місяць. Я вам даю сто відсотків гарантію. Тому пишіть нормально, пишіть, що там, с-, е, скільки ви хочете грошей, скільки ви хочете, е, там, е, сто-, які ви хочете, можна, стосунки. Але знаєте, що є дуже велике і важливе правило в цей день? Нікому в цей день нічого не розповідати про ваше бажання, про ваші е, вподобання, про ваше майбутнє, що ви хочете, що ви, куди ви хочете направитись. Тобто в цей день ніяких пліток, в цей день ні в якому випадку не можна нікому нічого розповідати важливого для себе. Наприклад, я хочу відкрити свій бізнес, я телефоную там батькам, кажу, ой, я там хочу відкрити свій бізнес, там, чи друзям, я планую там відкрити свій бізнес. Ні, нічого нікому ми не розповідаємо. В цей день ви повинні максимально багато мовчати. Саме так, друзі, не лякайтеся цього, багато мовчати. Ви повинні е, с-, максимально накопити енергію. От при, при, ой, просто уявіть собі, наприклад, глечик. Глечик, який е, завтра Всесвіт буде вам вливати енергію. Для того, щоб ви потім цей глечик використовували за потребою, для, для своїх бажань, для, для там, якоїсь реалізації і тому подібне. І в цей глечик наливають воду. А ви починаєте говорити. І ось просто уявіть, що в цьому глечику з'являється дірочка, через яку виходить ця вода. Ви мене зрозуміли. Тому ми закриваємо свого рота, мінімально в цей день розмовляємо, мінімально, по можливостям. А взагалі взяти один день просто і нічого не казати. Боже, я не уявляю, як ви завтра будете себе, як ви післязавтра, після цього дня будете себе відчувати. Це просто буде нереально. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що мої поради на молодик вам стануть у пригоді. І, звичайно, ну, ще в пригоді вам стане ось такі красиві навушнички від компанії джей бі ел безпровідні, тонесенькі, які підійдуть і як дівчаткам, так і хлопцям. Будете слухати чарівну музику, мої передбачення, мої прогнози. А, а щоб отримати цей подарунок, вам потрібно лише одне – підписатися, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. А, під цим відео будь-який коментар можете написати, як ви свят-, святкуєте чи проводите День молодика. Е, ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!